Щось пішло не так, колись на зламі літ, тепер ніяк не може знову зростись. І однорогий бик не чарівний єдиноріг, а дворовий безхвостий кіт це не рись. Старі герої, що їх бачив в кіно, більш не грабують банки і казино. Вони подались в адвентисти, вмерли, впали в сон, чи відпрацьовують кредит за айфон. Тож напишіть у своїх твіттерах, запостіть в Ж Ж про те, що риба гниє з голови. Піар-технологи залайкають під ніком вождя, ніби він думає так само, як ви. Тож напишіть у своїх твіттерах, залийте на ютуб порно за участю цілої країни. Не обирають батьківщину та того, хто віб`є останній цвях в домовину. Вже слово сегрегація немає в словниках, його не скажеш у пристойному оточенні. Та крізь тоноване скло, те все одно для них ніхто і кольор шкіри тут не має значення. А усі гарантії гаранта гарантують лише одне – почути кожного, хто має що сказати. Маленьких неслухняних діток ставлять у куток, великих за сталеві грати. Тож запакуйте у конверт, відправте заказним листом мапу, що вказує дорогу до завтра. Її одразу надрукують на першій шпальці газети найчесніша правда. І не засмучуйтесь даремно, якщо послання пропаде. Не питайте причини, не обирають батьківщину та того, хто віб`є останній цвях в домовину.
Вчорашні прогнози – це сьогоднішні хроніки, позавчорашні романи фантастів. Твій сонячний годинник назавжди відстає від новорічних курантів. Суцільна безідейність, безідейна суцільність білих сорочок і чорних костюмів. П'яні матроси кричать і розганяють щурів, що тікають із трюмів. Тож додзвоніться в задзеркалля, де за консерви продають і продукують закони. І продиктуйте їм поправки, що по праву надають на існування купони. І не кажіть, що не чули, коли Ніцше сказав про те, що Бог вже загинув. Не обирають батьківщину, яка згодом віб`є останній цвях в домовину.